Раху в Овні, Кету в Терезах. І так, я думаю, ви помічали, що у кожного з нас є такий собі внутрішній компас, такий невидимий напрям, у який тягне душу. Іноді ми відчуваємо це як тривогу, як якийсь внутрішній неспокій, як відчуття, що ніби ми не на своєму місці. А іноді як таке шалене бажання змін, руху та прориву. Так? І саме ось цим напрямом і є вісь Раху і Кету. У цьому відео ми поговоримо про Раху в Овні, а Кету в Терезах. Що ж це означає? Які внутрішні сценарії живуть в душі? Чому людина з таким положенням, вона ніби постійно розривається між бажанням бути зручним і прагненням нарешті бути собою? Чому іноді страшно заявити про себе? Але насправді ще страшніше – це просто мовчати. Це відео у нас про глибину, про вас справжнього, про те, як навчитися не боятися ось цієї сили в собі. І так, Раху і Кету. Ну, насправді, Раху і Кету ми ніколи не розглядаємо окремо. Це завжди вісь, яка показує внутрішній конфлікт, рух і баланс. Це така сила прориву. І сила прориву цієї осі завжди залежить від того, в яких знаках зодіаку знаходиться Раху і Кету. І найголовніше від стану планет, які керують цими знаками. У нашому випадку це Венера, яка керує знаком Терези, де знаходиться Кету, і це Марс, який управляє знаком Овен, де у нас знаходиться Раху. Без аналізу цих планет ми не можемо глибоко зрозуміти, як саме працює ця вісь в житті людини, так? Куди вона тягне, від чого вона буде відривати, і чому іноді ось цей внутрішній магніт спрямовує нас не туди, куди хоче наша душа. А далі ми розглянемо дві протилежності, які живуть всередині людини. І ці дві протилежності, вони можуть конфліктувати між собою, але можуть уживатися, вони можуть змінюватися місцями, так? Але вони проявляться в будь-якому випадку. І неважливо, чоловік ви чи жінка, бо ця вісь – це завжди поділ. Це такий собі внутрішній поділ на тягне і відпускає, на хочу і не можу, на йду вперед і дивлюся назад. І саме тому оця вісь, вона дуже важлива, бо саме через неї ми бачимо, у чому головна внутрішня боротьба людини. Так? І як вона може трансформувати її в силу, якщо людина почне це усвідомлювати.
У цьому відео я розповім про те, як використати таланти з минулого. Так? Саме Кету показує, що ми вміємо, які в нас таланти, якими дарами, скажімо так, ми вже володіємо. Адже це те, чого навчилась наша душа в минулому житті. І тепер ми можемо це застосувати в цьому житті. Знак зодіаку Терези, де стоїть Кету, це такий творчий, партнерський та командний знак. І він насправді дуже естетичний. Я навіть сказала б, що це такий знак шукача, адже він постійно прагне балансу в житті, справедливості і гармонії. Тож, якщо у вашому гороскопі Кету стоїть в знаці Терези, то у вас точно є якісь творчі таланти. Можливо, ви це відчували з дитинства, наприклад, або ж підсвідомо прагнете займатися якоюсь творчістю. Якщо ж, наприклад, ви досі не знайшли своїх талантів, а ви маєте ось таке положення, то вони обов'язково є 100%. Далі. У вас точно буде розвинене таке естетичне відчуття і вміння знаходити спільну мову з людьми. Ви дуже комунікабельна людина. І це може свідчити про талант, наприклад, працювати в команді, про вміння консультувати інших людей. До прикладу, можливо, вас цікавлять сфери життя, які пов'язані з повітрям, з балансом, так, з справедливістю та з рівністю. Естетика тіла може бути і відносини між людьми. Це теж дуже важливі риси такі для терезів, так, адже це саме їх стихія. І все це має, скоріш за все, виходить, все це, скоріш за все, виходить у вас легко, тому що це ваші неусвідомлені таланти. Але головний мінус такого положення Раху і Кету в тому, що Кету в Терезах, він схиляє людину бути дипломатом, ніби і вашим, і нашим. Так? Тому, наприклад, можливо, було так, що дитина, вона починає брати приклад з батьків, можливо, дії ось батьки її виховують так, що будь добрим, будь справедливим, ділися з іншими, поступайся, працюй в команді, там, не тягни ковдру на себе, да, слухай, що кажуть дорослі, допомагай. Так? Це все з дитинства. Або, як варіант, може бути навіть гірше, там, не висовуйся, не думай, не думай, що ти краще за всіх. І дитина починає виростати сумнівною, вона гарненька, вона така чарівна, але вона така, що вона сумнівається, і вона шукає підтримки. Да, така дитина вміє дружити, але їй потрібна підтримка. У дорослому житті їй складно приймати рішення, бо потрібно зібрати безліч різних думок, послухати, що скажуть інші, а краще взагалі, щоб хтось вирішив за цю людину. Так?
От. Або щось зробити там за компанію, так, щоб нікого не образити, щоб завжди був баланс в житті. Але насправді життя все одно підштовхуватиме таку людину до того, щоб вона навчилась якості знаку Овен. Які це якості? Ну, по-перше, це бути лідером, брати відповідальність за свої вчинки і не перекладати їх на інших, самостійно приймати рішення, бути таким собі революціонером, бути першовідкривачем у своїй якійсь діяльності, досліджувати і не боятися пробувати нове. Не боятися змін в житті, взагалі будь-яких. Це стосується, до речі, це може стосуватися і вашого тіла. Наприклад, ви маєте таку більш жіночу красу, але починаєте змінювати себе, щоб виглядати більш мужньо, наприклад, дуже сильно займаєтеся спортом, татуювання можуть бути, там пірсинг, так і так далі. Це по Овну. Як же відбувається ось цей ось перехід від Кету до Раху в гороскопі? Спочатку, як я вже казала, ми підсвідомо проявляємо себе через Кету, бо тут все зрозуміло і дається воно, по суті, нам дуже легко. Це така наша зона комфорту. А от Раху – це те, чого ми ще не навчилися і що нам належить спробувати в цьому житті. А через це нам часто дуже буває страшно діяти, адже Раху вимагає від нас вийти з цієї зони комфорту. Це наші страхи і це наш виклик. Але людина з Раху в Овні – це дуже... Таким людям дуже часто пропонують, до прикладу, якісь керівні посади в житті, якісь ініціативи потрібно брати. Ну, але вони дуже часто відмовляються, типу, я не хочу, я не можу. Ну, по-перше, їм важко бути лідером в команді. Чому? Тому що вони в такому випадку стають якби ніби осторонь команди, не її частиною. Тому що вони звикли ось бути частиною чогось цілого і шукати баланс. А якщо вони стають лідером, ну, якоїсь там команди, так, то така людина може, вона все одно може вести себе як частина команди, а не як лідер. А не зовсім брати на себе відповідальність як лідер. Так? Вона може чекати, що хтось інший проявить ініціативу, що інші будуть діяти там замість нього. Так? Хоча сама людина, вона може діяти як лідер, але все одно чекати, чи відповідальність візьме хтось інший. І, звичайно ж, такій людині складно буде, це складно буде даватися, тому що людина з таким положенням вузлів, Їй потрібно навчитися відповідальності і лідерству, бути якби над командою. Людина реально часто відмовляється від керівних посад, але ситуації, скоріш за все, будуть складатися так, що все одно вам доведеться взяти все ж таки цю відповідальність і стати лідером, якщо у вас є таке положення. Так, це дуже великий стрес. Але тут, <laughs> як кажуть, хочеш не хочеш, а все одно треба. Раху в Овні – це такий собі символ змін та непередбачуваності. І людині доводиться постійно щось вчити нове, дуже швидко реагувати на ситуації та руйнувати ось цей ось баланс, до якого вона так звикла по Кету в Терезах. До прикладу, якщо людина має якісь підприємницькі здібності, ну, наприклад, вона хоче відкрити власний бізнес, то вона буде спочатку розглядати партнерський бізнес, якийсь спільний, де рівні умови. Або щоб хтось все організував, так, і вона вже була частиною команди, так? Але для людини Раху в Овні його задача зовсім не про це, його задача якраз таки це і лідерство, і відповідальність, так? І такі люди з таким положенням можуть часто перекладати ось цю саме відповідальність на когось іншого, але ситуації все одно будуть складатися так, що все доведеться вирішувати самому, брати цю відповідальність і все-таки рано чи пізно ось стати ось цим ось лідером. В першій половині життя це все може не так сильно відчуватись, а ось у другій людині буде все більше потрапляти ситуації будуть, так, які, ну, коли не втечеш, або береш все в свої руки, або залишаєшся ні з чим. Так? Тобто, перед людиною з положенням вузлів Раху в Овні, а Кету в Терезах стоїть напрацювати в собі більше чоловічих якостей, ціленаправленості, цілеспрямованості, напору такого, ініціативності, ну, і все те, що зв'язано зі знаком Овен, так, і так далі. Так? Але варто зрозуміти, що сила Раху і Кету, до речі, це дуже важливо, сила Раху і Кету залежить від диспозитора, тобто від планет, які управляють цими знаками. У нашому випадку це Марс і Венера. Так? Тому хтось з вас може ці зміни відчувати раніше, так? А хтось пізніше, хтось дуже легко переключається на задачі по Раху, а комусь вони дуже важко даються. Ось ця от вісь Раху в Овні, Кету в Терезах – це вісь про трансформацію, про шлях від сумнівів до впевненості, від пошуку схвалення до такого внутрішнього авторитету, від «я боюся образити» до «я маю право бути собою».
Кету в Терезах – це наше вміння будувати зв'язки, бачити красу, бути таким делікатним, враховувати думку інших. Це ваша дипломатичність, ваша здатність бути таким ось миротворцем, так? Ваші таланти. А ось Раху в Овні – це поклик душі навчитися бути першим, ризикувати, брати на себе відповідальність, заявляти про себе, не ховатися і не чекати дозволу, а діяти. Навіть якщо страшно, навіть якщо незручно, тут треба діяти. Ну, насправді так життя і працює. Воно не просить нас змінитися, воно не просить. Воно м'яко, але наполегливо штовхає нас в бік зростання. Через страх, через виклик, через нові ролі. І якщо ми приймаємо цей виклик, ми маємо справжню силу, силу бути собою. Це нелегка вісь від партнерства до лідерства. Але якщо у вас таке положення вузлів в натальній карті, це прекрасно. Це говорить про те, що ви прийшли в це життя заявити про себе. На цьому все. Ми розібрали положення Раху в Овні, Кету в Терезах, тому підписуйтесь, якщо тема була для вас цікава. Пишіть, чи саме таке положення у вас, і не пропустіть наступні відео про інші положення кармічних вузлів. Люблю, цілую!